Якщо кожного ранку ти прокидаєшся з думкою про те, коли ж закінчиться цей робочий день і ти вже будеш подумки ввечері вдома, якщо в тебе є бажання звільнитися, якщо ти ненавидиш свою роботу, але все ж таки не можеш нічого з цим зробити, це відео корисне буде саме для тебе. Сьогодні розповім про чинники, які нас стримують від звільнення, як з цим працювати, та дам два свої лайфхаки, якими я користуюсь кожен раз, коли планую змінити місце роботи. Перший чинник, про який я хочу поговорити, це виховання. Дуже часто серед знайомих я чую такі відмовки, коли вже стан речей дійшов до того, що людині потрібно звільнятися, тому що там чую відгуки про роботу, або коли ми розмовляємо про взагалі, що відбувається на роботі, людина каже, що ні, я не можу звільнитися, тому що наступна робота буде гірша за цю, або я так довго буду шукати, ось там мої знайомі по року шукають нову роботу і не можуть знайти, або да, ти знаєш, там на вулиці ціла черга людей, які взагалі хочуть отримати це місце роботи, і, і так далі, і дуже багато відмовок, які були в нас, скажімо так, вкладені під час виховання, коли нам казали, що бути задоволеним тим, що ти маєш зараз. Треба прагнути до чогось кращого, більшого, будь радий за те, що ти маєш зараз. Ось з цим все ж таки можна працювати, коли задати собі питання. Гаразд, я незадоволений, я ненавиджу свою роботу, але у мене в оточенні є друзі, знайомі, які можуть розмовляти про свою роботу годинами, навіть не в робочий час, які можуть ділитися цікавим про те, що вони дійсно задоволені тим, що вони роблять, що вони щасливі на роботі. Тобто існує можливість мати роботу, яка буде робити тебе щасливою людиною. Тобто вже той постулат, який ти маєш про те, що немає, не існує кращої роботи, будь вдячний те, що ти отримав, він вже руйнується. Тобто може існувати робота, від якої ти будеш отримувати більше задоволення, однозначно. І якщо ти все ж таки працюєш над тим, що наважуєшся змінити роботу, в тебе з'являться нові можливості. Ти будеш відкритий до цих можливостей. Є таке поняття, як неофіційні можливості, які відкриваються раптово. Людина не може це запланувати, вона не може про це почитати, там, я не знаю, десь на шпальтах якихось газет, або не може знайти ці можливості в інтернеті. Вони раптово виникають. В моєму житті так відбувалося декілька разів, але ось одна така можливість, вона виникла саме в той час, коли я прийняла рішення, що я хочу звільнитися з роботи. І ми сиділи з моєю колегою, ми працювали на одній роботі два попередніх місця роботи назад, і просто за келихом вина в кафе ми з нею розмовляли про те, взагалі, які складнощі є, там порівнювали роботи, посади, ну просто так спілкувалися. І ось раптом вона сказала, що зараз, каже, працюємо, але в нас є певна проблема з репутацією, там є конфіденційна інформація, яку ми не можемо нікому розкрити, бо це повинна бути там довірена особа. Тобто дуже багато таких, скажімо так, нюансів, умов, щоб вирішити цю проблему, і для цієї проблеми, вони, вирішення цієї проблеми вони не можуть знайти людину. І так співпало, що в мене були певні навички, які е, мої колезі минулі були зараз якраз в нагоді. І я запропонувала свої послуги, кажу, ти знаєш, я можу тобі з цим допомогти, рада буду допомогти. Вона була щиро здивована, задоволена, що така можливість виникла. І я була задоволена тим, що можливість для мене в той час, коли я прийняла рішення про звільнення, вона також з'явилась. Вона ніде не була раніше, вона з'явилась раптово саме в певний момент часу. Тепер, говорячи про другий чинник, який є, він нас стримує від звільнення, і в той же час він є дуже-дуже чітким сигналом, що вже час звільнятися. Це психічне здоров'я. Іноді ми цього не помічаємо, і ми кажемо, що ми нещасливі на роботі, тому що ми робимо те, що нам не подобається. Але якщо розібрати глибше, то ми можемо побачити, що людина, яка ходить на роботу, вона там нещаслива, вона приходить додому, і вдома вона нещаслива. Тобто весь час, коли людина не спить, вона нещаслива, в неї немає джерела енергії, немає джерела, де вона відновлюється. І це таке виходить замкнуте коло. У людини немає сил нічого змінити. Тобто вона прагне щось змінити, тому що їй все не подобається, їй не подобається те життя, яким вона живе, і в той же самий час в неї немає сил щось змінити. Тут на допомогу може прийти підтримка сторонньої людини або сторонніх людей. Ця підтримка може бути виражена, наприклад, в допомозі. Там хтось може допомогти створити резюме, або підготувати до співбесіди, або допомогти там свіжим оком подивитися на вакансії, які зараз є на ринку праці. Тобто за допомогою сторонньої людини можна е, вибратись е, з цієї пастки, коли здається, що все, взагалі, ти готов звільнитися, але в тебе немає сил звільнитися. І як я обіцяла на початку відео, я дам два лайфхаки, якими я користуюсь особисто, коли змінюю роботу.
В моєму житті я не змінювала роботу е, через якісь зміни в професійному житті. Ну, скажімо так, я там була, наприклад, юристом, а стала бухгалтером. Такого в мене не було. Я все своє життя будувала професійну кар'єру в фінансах. І, змінюючи роботу, я завжди прямувала, будувала свій шлях. І коли я приймала рішення про звільнення, я собі задавала два запитання. Перше запитання, чи є в мене фінансові можливості, так звана фінансова подушка, аби мати часовий проміжок для того, щоб шукати нову роботу або здобувати нові навички, які мені допоможуть далі е, йти по кар'єрному шляху. До речі, про фінансову подушку, про проблему, чому ми її не можемо створити та як з цим боротися, я зробила окреме відео. Тут розбирала основні такі проблеми з цим пов'язані. Ось, будь ласка, можете переглянути. І задаючи це питання, я собі усвідомлювала, так, добре, в мене є там, наприклад, кошти на півроку, я собі півроку можу спокійно шукати роботу, проходити якісь курси, якісь освіжити свої знання, придбати нові навички. Окей, якщо в мене немає, сталося, в житті буває по-різному, якщо в мене немає фінансової подушки там на великий проміжок часу там, або там тільки на місяць, то я ці процеси роблю паралельно. Я продовжую працювати там, де мені не подобається, але паралельно вже шукаю нову роботу, ходжу на співбесіди і вже визначаюсь з майбутнім місцем роботи. І друге запитання, яке я собі задаю, коли я вже прийняла рішення про звільнення, це від чого я біжу і до чого я біжу. Це допомагає відповіді, чесні відповіді на ці запитання, допомагають мені скласти певний перелік такий причин, взагалі, на які потрібно буде звертати увагу на майбутньому місці роботи. Якщо я біжу від чогось, це може бути токсичний колектив, тоді я буду наполягати на тому, аби на майбутньому місці роботи я мала можливість поспілкуватися з своїми майбутніми колегами. До речі, дуже багато компаній роблять такі так звані пробні дні, коли можна прийти і ближче познайомитися з майбутніми колегами. Так само це може стосуватися керівництва. Можна наполягати на зустрічах, зараз все проходить онлайн, можна зробити зустріч, аби познайомитись зі своїм керівником, який буде з тобою працювати в майбутньому, так, щоб подивитися взагалі, чи є у вас щось спільне, як ваші цінності, як ваші погляди взагалі на життя, на одні й ті самі речі, да, щоб просто зрозуміти, що ви в чомусь співпадаєте, або ви взагалі стоїте по різні сторони від річки.
Ось, і створюючи цей перелік, ви вже розумієте, на що ви будете звертати увагу при розмові з рекрутерами других майбутніх компаній. Також, якщо ви вирішили, що ви кудись, от як я собі задаю питання, куди я намагаюсь потрапити, куди я спрямовую свої сили. Якщо я будую професійну кар'єру, то це має бути посада не нижче, де я зараз працюю, краще, щоб вона була на крок вище по кар'єрним сходам. Так? Тобто я це собі ставлю за мету. Якщо я хочу, щоб це компанія давала, наприклад, розвиток працівникам, я також на це звертаю увагу, що, можливо, деякі компанії роблять якісь внутрішні курси для розвитку працівників, деякі компанії компенсують повністю або частково зовнішнє навчання, зовнішні курси. Це також для мене дуже важливо. Так як я знаю три іноземні мови, англійську, німецьку та іспанську, для мене дуже важливо, щоб моя наступна компанія також давала мені можливість використовувати іноземну мову в роботі. Тобто в мене є перелік, скажімо так, ні, і перелік так для майбутньої роботи. І цим переліком я користуюсь і намагаюсь не йти на компроміси, тому що з досвіду знаю, що будь-які компроміси, які, на які ти пішов перед тим, як прийняв робочий офер, завжди негативно будуть впливати на твою співпрацю, на тривалість твоєї співпраці з майбутньою компанією. Тому бажано не робити компромісів, не йти на них, так, якщо ви дійсно, у вас є така, не знаю, скажімо так, мрія довго працювати або знайти компанію, в якій хочеться працювати там роками. Ну, у кожної людини є дійсно різні цілі щодо майбутнього працевлаштування. Отже, я поділилася з вами двома своїми лайфхаками, які я використовую при зміні роботи. Також розповіла про чинники, які нас стримують та як взагалі з цими чинниками можна працювати, аби їх, скажімо так, зламати і все ж таки наважитись на звільнення і не працювати там, де вам не подобається, і не робити ту роботу, яку ви ненавидите. Прошу ділитися в коментарях своїм досвідом. Можливо, у вас є інші підходи, інші, скажімо так, погляди на те, як звільнятися або як не звільнятися. Так, я буду щиро рада вашим коментарям, вони будуть корисні всім глядачам цього відео. Побачимось незабаром.